Привіт, друзі! Ви на каналі Olha Paris cake. Сьогодні буду пекти файний пляцок. Ви усі його добре знаєте. Це пані Валевська. Хто не знає, готуйте продукти і хочеш його спечіть, бо він того вартий. У просіяне борошно натираю цедру половини лимона, якщо маєте. Далі кладу розпушувач та вершкове масло. Якщо не маєте, можете замінити маргарином або половину маргарину, половину смальцю. Добре перетираю у крихту. У борошняну суміш кладу сметану із жовтками. Швидко замішую тісто. Ставлю його в холодильник на тридцять хвилин. Холодне тісто розкачую по формі двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Формую невеличкі бортики. На тісто кладемо варення. Сюди дуже підходить кисле варення, сливове або із смородини. Безе. Яєчні білки збиваю до пінки. Всипаю цукор та добре збиваю до пишної стійкої маси хвилин сім. Збиті білки кладу поверх варення. Добре розрівнюю і посипаю подрібленим горіхом. Хто який горіх має, таким і посипає. Я посипаю звичайним грецьким горіхом. Випікаю у розігрітій духовці до ста шістдесяти градусів приблизно п'ятдесят хвилин, не менше.
Я пекла одним коржем, зараз розрізаю, коли охолов. Заварна основа для крему. Молоко, цукор і пудинг змішую, ставлю на середній вогонь, проварюю, постійно помішуючи вінчиком до загустіння і охолоджую. Масло кімнатної температури збиваю до пишності та побіління. У збите масло кладу заварну основу і добре збиваю після кожної порції. Збираємо пляцок. На перший корж кладу весь крем. Добре розподіляю, накриваю другим останнім коржем та кладемо, звісно, у холодильник, можна на ніч. Такі пляцки, які печуться зверху із безе, не потрібно декорувати, але все залежить від вашого бажання. Хочете, можете задекорувати. Ріжемо і смакуємо цей пляцок. Поєднюю у собі хрусткість, кислинку і є в міру солодкий. Друзі, я дякую усім, хто підтримує мене. Нагадую, ваше завдання поставити лайк та залишити коментар. Звісно, підписатись, хто не підписаний. Дуже важливо, щоб ви були активними. Це допомагає, щоб більше людей побачили мої рецепти. Діліться моїми відео із вашими друзями. Бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте. До зустрічі!